У паралелограмі ABCD на стороні АД вибрано точку К так, що БК дорівнює КЦ. Так, не КЦ, а СД. АК відноситься до КД як 3 до 2. АК відноситься до КД як 3 до 2. Відношення одразу вводимо коефіцієнт пропорційності. Отже, АК по черзі, як записано, 3 частинки містить 3х, КД 2х. БЦ дорівнює 20. Кут АКБ альфа. Знайдіть площу цього паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку висоти. Опустимо із вершини Б висоту, ставимо перпендикуляр і тут точка М. Висоти БМ на сторону, до якої вона проведена, на АД. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. Отже, АД буде дорівнювати БЦ і дорівнює 20. Нам потрібно знайти БМ, висоту. Оскільки АД сторона складається із відрізочків АК і КД, АК 3х, КД 2х, і це дорівнює, протилежні сторони рівні, дорівнює 20. 3х плюс 2х 5х дорівнює 20. Ділимо на 5, х дорівнює 4. Отже, АК 3х, АК 3х, х знайшли 4, тому 3 множимо на 4, АК 12. КД 2х, КД дорівнює 2х. 2 множимо на 4 – 8. Розглянемо трикутник АБК. Трикутник АБК. Даний трикутник рівнобедрений, оскільки БК дорівнює СД, а СД і АБ – це протилежні сторони паралелограма. Отже, трикутник АБК рівнобедрений. Висота, проведена в рівнобедреному трикутнику до основи, є і бісектрисою, і медіаною. Нам потрібно те, що вона є медіаною. Отже, поділила сторону АК навпіл. АК ми знайшли 12. Отже, АМ дорівнює МК і дорівнює половинка від АК. 1 друга від АК, АК 12, отже, буде 6. Ось тут 6. Тепер із трикутника БМК розглянемо трикутник БМК. Можна було розглядати трикутник АБМ, різниці нема, АМ теж 6. Трикутнику БМК в нас відомий катет МК 6 і кут альфа. Звідси знаходимо БМ. БМ – це теж катет.
Відношення двох катетів – це або тангенс, або котангенс. Оскільки в довідкових матеріалах є тільки тангенс, рекомендую брати тангенс, або дивимось по відповідях, тут теж тангенси. Отже, тангенс альфа – це відношення протилежного катета БМ, по рисуночку запишемо, до прилеглого МК. Звідси знаходимо БМ по діагоналі, перемножаємо МК на тангенс альфа. МК відомо 6, отже, це 6 тангенс альфа. БМ знайшли, підставляємо формулу і знаходимо площу. БМ 6, тангенс альфа помножити на АД 20. 6 тут помножити на тангенс альфа. Від перестановки множників добуток не зміниться. 6 множимо на 20, 120, дописуємо тангенс альфа. 120 тангенс альфа, варіант Б.